Слава націям! Польща та Україна! 3 роки тому я ще не знав української абетки. Мене звати Пьотр, я в Тіктоці виступаю як Той Поляк. Сьогодні мене з вами об'єднує такий шматочок українського серця, який називається любов до української мови. Але навіть якби не цей шматочок, то ми всі поляки та українці маємо щось спільне. В нас в якомусь сенсі спільний гімн. Хоча мені тут зручніше сказати таке старовинне українське слово на гімн — славень. Цей славень мені зручніший, бо, знаєте, ми, україномовні іноземці, маємо постійну проблему з наголосом. І слово гімну може легко перетворитись в гімну. Тому славень, хоча ніхто цього не знає, менш ризикований. Повертаючись до цього спільного славня, звичайно, це такий був клікбейт. Я хочу просто привернути вашу увагу. Але в нас дійсно в наших славнях є такий дуже промовистий спільний рядок. Ще не вмерла Україна, jeszcze Polska nie zginęła. В наших національних ДНК написане побоювання про існування нації. І так склалось, що джерело цього побоювання в нас спільне. Друзі, я хочу нагадати, щоб ви не вірили в те, що цей прапор – символ ворожнечі, ненависті, як хочуть нам нав'язати якісь люди, які або відморожені, або оплачені з боліт. Польський прапор – це також символ солідарності та братерства з українською нацією. У мене є, ну, сильні емоції, я просто вас, українців, люблю. <laughs> Але те, що польський прапор є символом братерства з українською нацією, це не справа емоцій, це справа здоровоглуздого польського патріотизму. І також щиро вірю, що кожен розумний українець також знає, що має також бажати блага Польщі. Друзі, хочу завершити свою промову. Я придумав це в поїзді. Ви, можливо, вперше почуєте цей оклик, але я чомусь переконаний, що ви знаєте, як відповісти. Слава Польщі та Україні!